Коли відбудеться зустріч тристоронньої контактної групи з урегулювання ситуації на Донбасі, поки невідомо. Про це Першому сказав речник українського МЗС Євген Перебийніс. Переговори попередньо були заплановані на сьогодні в Мінську. Представники терористичних організацій Донеччини і Луганщини Денис Пушилін та Владислав Дейнего підтвердили Інтерфаксу свою участь у зустрічі і заявили, що вже їдуть до Білорусі. Збираються обговорювати дотримання режиму тиші, обмін полоненими, поетапне зняття економічної блокади Донбасу та введення в дію закону про особливий статус регіону.
Вчора була заява тристоронньої контактної групи, опублікована на сайті ОБСЄ. Тому жодної нової інформації після того немає. Я вам не можу сказати, чи буде сьогодні щось відбуватися. Я говорив уже на брифінгу, що Україна готова до засідання тристоронньої контактної групи. Чи узгоджені всі питання, в тому числі щодо участі представників ДНР і ЛНР, мені поки що невідомо.